Відсьогодні Нацбанк розраховуватиме курс гривні, виходячи з міжбанку. Така новина з'явилася останнім часом, і ми вже готові проконсультуватися щодо цього з екс-заступником голови Національного банку України Олександром Савченком. Вітаю вас, пане Олександр.
Вітаю вас.
Будь ласка, повідомте нашим телеглядачам, що означає ця новина, чим вона відрізняється від того, що було буквально нещодавним часом. Адже від сьогодні Нацбанк, повторюю, розраховуватиме курс гривні, виходячи з міжбанку. З чим це пов'язано в першу чергу?
Ну, насправді нічого радикального не відбувається. Раніше, до сьогоднішнього дня, курс розраховувався десь на середину дня по половині операцій, які були здійснені. А зараз він буде розраховуватися на кінець дня, тобто на базі всіх операцій, які були здійснені за цей день. І, по суті, для наших, по суті, мешканців нічого не зміниться. Буде покращення для бухгалтерів, тому що облік буде проще проводити. Проблема полягає в іншому, що міжбанк зараз не є, по суті, демократичний, вільний, ринковий. Насправді, шляхом обмежень на цей міжбанк, тобто одні імпортери допускаються, інші ні, інші банки допускаються до міжбанка, інші банки не допускаються. По суті, у нас все ще є ручний курс. Його не можна вважати ринковий, тому що попит на валюту стримується, і Національний банк, по суті, править бал. І це викликає занепокоєння, тому що продовжують домінувати не ринкові, а адміністративні методи регулювання курсом. І все ще є відхилення офіційного курсу від ринкового на міжбанку і від особливо курсу на вулиці. Відхилення зараз уже менше, вони у нас складали 10-20%, зараз 2-3%. Ми будемо вважати, що ситуація є більш-менш правильною, коли різниця між офіційним курсом і курсом в обмінках наших буде складати менше 1%, а на міжбанку ринковий курс має відхилятися від офіційного десь на 0,1-0,2% максимум. Як це відбувається у всьому світі?
Пане Олександр,
Так.
ви сказали про те, що громадяни можуть навіть не помітити того, що змінилося від сьогодні. Тобто ви хочете сказати, що на цифрах, на курсі це ніяк не позначиться?
Ні, ніяк не позначиться. Це, по суті, технічна процедура, яка більше вплине на бухгалтерію.
І пов'язане її введення з тою відповідальністю, яку взяла на себе Україна у зв'язку з фінансуванням, яке вона зараз, власне, отримала, так?
Але ж ні, якраз ні, це техніка. Якраз у світі курс визначається на сцену дня, але там, я повторюю, офіційний відрізняється від ринку на долі процентів, а у нас інколи на 10-20%. По суті, це зроблено для, ну, щоб легше впоратися з безліччю абсурдних адміністративних обмежень, які зараз у нас є на валютному ринку. І все. Це для зручності. Це ніяк не вплине на курс. От я кажу, на курс вплине зміна монетарної політики, переход до політики інфляційного таргетування, до активної кредитної політики наших банків. А поки таких реформ зовсім нема. Це лише, ну, просто маніпуляції з технікою обліку і все.
Дякую вам, пане Олександр, за те, що розтлумачили нам дещо у цьому питанні. Олександр Савченко, екс-заступник голови Національного банку України, був з нами на зв'язку. Нашим телеглядачам я нагадую, що від сьогодні Нацбанк розраховуватиме курс гривні, виходячи з міжбанку. Фактично на курсі це на цифрах ніяк не відобразиться. Скоріш, це просто спрощення якихось механізмів у фінансовій та банківській політиці і системі.